Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І сьогодні ми розберемо матч ВОРСКЛА ПОЛІССЯ. Я цей матч буду дивитись, і мій фаворит, що виграє Ворскла. Ворскла дуже амбіційна команда, в неї буде в середу матч у Полтаві, і в неділю матч у Полтаві, і сьогодні. Полісся ми не будемо вважати слабкою командою. Вона вийшла з першої ліги. І ця команда виграла Динамо Київ. Динамо вигравала і Полісся виграла. Так може бути проти Ворскли теж. Але факт. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Цей матч можна подивитися на Мегого. Я вважаю, що виграє Ворскла. Ви були на Це Футболісімо.